Шановні слухачі, для участі в цьому конкурсі я обрала цікаву тему під назвою «Збереження психологічного здоров'я дитини під час війни». В моїй роботі було роз'яснено, що таке психологічний стан здоров'я дитини, як військові дії впливають на психологічний стан дитини і які існують методи самовідновлення психологічного стану дитини. Мною було роз'яснено і проведено багато досліджень відновлення стану здоров'я дитини. В моїй сім'ї та в моєму класі були наведені конкретні приклади дослідження. Були додані фото проведених цікавих заходів в моєму класі, які позитивно вплинули на емоційний стан моїх однокласників. На основі цих даних я прийшла до висновку, що психіка дітей та підлітків має великий резерв самовідновлення. Більшість дітей повертається до норми після травматичної події, просто без професійної допомоги психологів, просто завдяки підтримці і турботі близьких. Особисто мені допомога психологів не знадобилася. Цим я завдячую своїм батькам та своєму класному керівнику. Все залежить від професійності та доброзичливості людей, які оточують нас, дітей, та їхнього освітнього середовища, в даному випадку мій клас. На початку війни ми, діти, опинилися в складних для себе і некомфортних умовах і розгубилися в своїх емоціях та спеціальному просторі. Але з допомогою наших психологічних людей, які нас корисно відволікали, ми зрозуміли, що в такі нелегкі часи ми опора та підтримка один для одного і продовжили свій розвиток і навчання. Ми малювали, гуляли, навідувалися у цікаві міста в нашому місті. Ми багато розмовляли і спілкувалися на різні теми у нашому класі та в родині, турбувалися і заботилися один про одного. На доданок хочу всім побажати міцного здоров'я та збереження власних сил. Вони нам ще знадобляться, адже попереду у нас все життя. Дякую вам всім за увагу!